Ми сьогодні запланували такий сімейний і поінформативний такий захід сімейний для дітей і для дорослих. Після всього пережитого потрібно трошечки зняття оцієї психологічної напруги, в якій ми завжди знаходимося.
Ми знайомимо з нашими принципами Червоного Хреста. Дітки, проходячи локації, здобувають нові знання, навички.
Давай, давай, сильніше. Не по обличчю.
Ми розподілили наші принципи по локаціях. Тобто є локація дитячої академії першої допомоги, є локація творча.
Це малюнки наших дітей, і ми планували зробити так, щоб діти від свого серця, щоб вони самі малювали те, що вони хочуть. Я думаю, тут без слів, правда?
Діточки проходять квести, заповняють повністю свій Kids Day паспорт.
Угу.
От, підходять до нас і отримують подаруночки.
Сподобалось? Що найбільше сподобалось?
Дуже прикольні локації, дуже сподобалось надання першої допомоги для діточок. Я вважаю, що це дуже важливо зараз в наших реаліях життя. Ну і взагалі це прикольно для дітей. В такий час зробити якісь розваги.
Можливо, такі заходи будуть переїзні і задіємо різні райони і локації міста Києва.